Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами свіжесенький огляд від Кларксона автомобіля, зовнішній вигляд та утилітарність якого ти починаєш оцінювати лише з часом, маючи середнього розміру сім'ю, тещу з консерваціями, це з одного боку, а з іншого солідний гаманець з грошима і мрію про справжній Порш. Звісно, я зараз говорю про Панамеру. Під час свого тест-драйву Кларксон на даному авто їздив на південь Франції, і він готовий поділитися з нами своїми емоціями від даного автомобіля. Отож, з вами канал 500 HP, не забувайте підписуватись на канал, залишати свої коментарі та по можливості ставати його спонсором. Всі лінки в описі, поїхали! Я не розумію, чому мій пристрій дистанційного керування телевізійним тюнером Sky має так багато кнопок. Потрібно лише 4, але у моєму, я щойно підрахував, їх 37. Чому? Яку функцію вони всі виконують? Така сама історія з моїм дверним дзвінком. Для нього потрібна лише одна кнопка, але є ціла електронна панель із меню та підменю, і все це підключено до мого телефона. Знову, навіщо? Якщо я буду в будинку, я почую дзвінок і відгукнуся. Якщо мене немає вдома, навіщо мені повідомляти, що хтось за дверима? Тепер усе оснащено непотрібними функціями. Мій новий духовий шкаф Aga має 14 нікому не потрібних сенсорних кнопок, та навіть ЦРУ назвало б систему відеоспостереження в моєму домі трохи надмірною. Проте зайве й говорити, що найбільш безглузде використання непотрібних технологій можна знайти на панелях приладів сучасних автомобілів, особливо тих, які використовують електрику як засіб руху. Можна подумати, що вони простіші, тому що вам не потрібно знати, на якій передачі ви перебуваєте, чи скільки обертів робить ваш колінчатий вал, або скільки палива залишилося в баку. Все, що вам потрібно, це спідометр і показання, які повідомляють вам, наскільки далеко ви будете від місця призначення, коли батарея розрядиться. Натомість ви отримуєте всілякі ієрогліфи, які взагалі нічого не значать для тих, хто старше 9 років. І це ще гірше, коли мова йде про гібрид, тому що тоді у вас є все те, що було у звичайних автомобілях, плюс все те, що я описав абзацом вище. Це як сидіти на передньому сидінні Lockheed SR-71, будучи п'яним. Ще у 80-х, коли Nissan встановив два лічильники обігу у своїй Bluebird, я пам'ятаю, що дивувався, навіщо? Бо хто за всю історію автомобілебудування коли-небудь використовував хоча б один з цих перемикачів, то навіщо в біса комусь хотілося б двох?
Однак це був лише початок тенденції, яка зараз досягла піку безумства із гібридом Porsche Panamera. У цьому апараті є купа показників для речей, які взагалі не мають значення. Чому мене повинно хвилювати, який наразі двигун використовується, щоб мене рухати, і навіщо мені потрібна ілюстрація напрямку рухомої сили авто? Я хочу лебедя, а не його ноги. І так, цей автомобіль справжній лебідь. Він ковзає безшумно, не докладаючи, здається, жодних зусиль. Крім того, він надзвичайно зручний і тихий. Я бував у більш шумних пустелях. Крім того, після багатьох підтяжок обличчя та налаштувань, Porsche нарешті отримав правильний стиль. Але, на жаль, є нюанси. Ось у чому проблема. Цього року я вирішив, що, оскільки росіяни, затиснуті ідіотизмом власного лідера, погрожують всьому світу, було б безпечніше знову провести відпустку на півдні Франції. Тож я забронював будинок поблизу Антібів, який, як я знав, не був спроектований для автомобілів. Тому я попросив свого редактора підіймати мені на тест-драйв щось невелике. Та чомусь його рішенням стала Панамера, котра майже такого ж розміру, як і Шеффілд. Вперше це стало проблемою на першому ж міському підземному паркінгу. В'їхати легко, але щоб виїхати, потрібно рухатися по вузькій рампі для керлінгу з 6-дюймовим бордюром. А ще й до цього я не бачив, куди їхав, тому що капот заважав. Це приблизно так же, якби під час ходьби я намагався дивитися на свої статеві органи поверх живота, але при цьому відчував би, що от-от вріжуся в бордюр, що є найгіршим, що може статися з чоловіком. Тому у самій критичній ситуації я навіть зупинився, доводячи до люті людей, що рухалися за мною, і вийшов з авто оцінити ситуацію. А це було ось що. Я не міг повернутися назад, тому що капітан Гітанес і месьє Діск Блю добряче мене підперли, а якщо я продовжу рухатися вперед, скоріш за все я шкрябну той клятий бордюр. Так і сталося. Волосся боліло від збентеження і сорому. Наступного вечора я поїхав до міста Жуан-Ле-Пен, де вирішив не паркуватись у підземному приміщенні. Та всі вуличні простори були захоплені ще у 1986 році. Я кружляв і кружляв навколо, поки врешті-решт не вирішив здатися і поїхати додому. Для даного маневру потрібно було зробити поворот на три точки, і на півдорозі я почув безпомилковий звук згинання пластикового бампера.
Цей звук причинив інший, який вже лунав з горлянки трьох дуже розлючених французів, які вимагали, щоб хтось викликав поліцію. Та я відповів, що дуже втомився, а ще в мене є невелика підозра, що вони в мене в'їхали, і після того, як вони записали мої дані, розчинилися вночі. Мабуть, щоб попрацювати над своєю історією для страхової. Я прокинувся наступного ранку і, переконавшись, що на Порш немає навіть крихітної подряпинки, вирішив поїхати до друзів в Ез, який знаходиться приблизно за годину їзди. Це була чудова поїздка в чудовий день, у чудовій машині, але Ез схожий на те зразкове село з фільму Hot Fuzz, типу круті лягаві. Тож я витрачав біля години на кожен ріг для пошуку місця для парковки. Це засмучувало і означало, що я пропустив час зустрічі. А ще по дорозі додому я проминув поворот на Антіби, і мені довелося проїхати ще через два пункти дорожнього збору, перш ніж опинитися в пробці в центрі Кан, де я не наважився виконати розворот на три точки і рухався за течією. Це означало, що я також пропустив вечерю. Я зараз вам все це розповідаю, щоб зробити лише один висновок. Якщо ви живете на півдні Франції, Панамера вам точно не потрібна. Візьміть краще Fiat 500 або, до чого я врешті вдався, велосипед. Але тут, у Великобританії, цей автомобіль дещо інша історія. Мене досі ніхто не зміг переконати, що встановлення в автомобіль двох двигунів – це шлях, який ми маємо обирати для екологічного порятунку. Але такий хід і не дуже марний, бо це зменшує витрати на паливо та податки. Тому я розумію, чому ви можете бути зацікавлені. Якщо так, то Porsche Panamera має досить вагомі аргументи на свою користь. У вас можуть бути турбоверсії, які видають близько 700 кінських сил, але на вашому місці я б не дуже турбувався, бо пропозиція середнього класу, на якій якраз я їздив, здається самою оптимальною. Це плагін 4E Hybrid Sport Turismo Platinum Edition, що означає, що у вас є акумулятори, які можна заряджати від мережі або від 2,9-літрового Twin Turbo V6. За словами Porsche, запас ходу лише на електриці становить 50 км. Так, це правда. Тим часом від 0 до 100 авто розганяється за 4,4 секунди. І в це також я охоче вірю. Однак, в що я не можу повірити, так це в ціну. Я знаю, що 97 700 фунтів стерлінгів – це великі гроші, і я знаю, що якщо додатково замовити ряд опцій, таких як сидіння та вікна, вартість автомобіля зросте.
Але навіть в такому випадку Панамера буде коштувати половину того, що я очікував. Цей автомобіль справді виглядає та відчувається так, ніби він мав би коштувати набагато дорожче. Це означає, і це перший раз, коли хтось сказав це про Porsche, це хороше співвідношення ціни та якості. Очевидно, що ви зараз не думаєте про покупку автомобіля, тому що зайняті плануванням, яку дитину спалити, щоб зігрітися цієї зими. Але якби ви шукали розкішний чотиридверний універсал, який має відтінок економічності, гібрид Панамера, незважаючи на всі його непотрібні функції, чудовий варіант. Оцінка Джеремі 4 зірочки із 5.